Ой, Боже, де ця штука?
Показуй, що ти там хочеш сказати.
Я з отсюда його витягнув якось.
Ну, тоді ти просто його мишкою потяг, і він вискочив на робочий стіл. От і все. Ви його мишкою лівою клавішею хапаєте і тягнете, воно должно вивестись.
Піть.
Но будьте уважні, іноді воно виводиться із пуска і в пускі не остається, не дублірується. Ви поняли? Поэтому дивіться, щоб ви його не удалили потім в двох місцях і не будете навіть знати, як у нього зайти.
Угу.
Так, демонстрація. Пішли вперед. А то ми все хорошо тратимо час, а діло у нас стоїть на місці. Так, треба пригадати, де у мене ця презентація. І так, презентація із кроками, тобто, що за чим робиться, у вас буде готова. Тобто, фактично, ваше завдання буде всього-навсього цю гру готову реалізувати і попробувати себе відповідно у ній. Правильно? Як виглядатиме в кожного із вас лабіринт, це ваша особиста справа. Тобто ви можете його простеньким зробити, можете складнішим зробити. Щас презентація відкривається, трошки все тормозить. Так, ну от, діло пішло. Значить, е, лабіринт можна робити на свій розсуд. Якщо ви хочете, то можна зробити декілька рівнів гри. Як ото, знаєте, один рівень проходиш, повертаєшся на початок, тобі по, е, карту іншу видають, і ти вже рухаєшся по ній. І проходиш два рівні, три.
Можна це задати запитання?
А ну, кажи.
М, Ой, мене екран видно.
Ну, клавіатуру видно, екран не видно.
А. А який з цих всіх скретчів правильний? От, оце чи.
Так, діти, ви що-небудь бачите?
Ой, у мене, походу, камера не включена.
Ні.
Ні. Ми то щось бачимо, але ми бачимо тільки білий екран, більше нічого. Так.
Оце- Оцей скретч правильний.
Оцей скретч, що зверху, правильний, тільки в ньому там де- декілька пунктів. Наскільки я пам'ятаю, е, другий по счету внутрі основного сайта треба відкривати.
Ага.
А ну-ка, хто заходить в онлайн скретч?
У мене ось.
Підкажіть.
Синій екран поки що.
Я заходжу. Я дивлюсь.
Е, Там уверху команда буде проект, створити свій проект. Поняв, Саш?
Угу.
Хорошо.
Угу.
Так, пішла вперед. Програма з використанням висловлювань. Створюємо, створимо лабіринт. Герой, який буде рухатися у лабіринті, може бути ким завгодно. Тобто ви можете оставити кота, можете вибрати свого власного героя, але думайте наперед. І якщо ви йому ставите перешкоди, по-перше, він до, е, повинен бути зовсім невеликого розміру, щоб вам ним було зручно керувати, і у нього должно бути поменше випираючих частин. Типа руки не торчать, ноги не торчать, у вертольота хвостик же ж там торчить, поэтому з ним треба буде дуже акуратно. Правильно?
Розумієте, про що я кажу? Розумієте? І так, героя ми вибираємо будь-якого. Після того, як ми вибрали героя, нам потрібно зробити лабіринт сам по собі. І він вам нужен не один, вам треба буде, як я сказала, для кількох рівнів зразу буде потрібно декілька. Лабіринт малювати найдоречніше на сцені, не спрайтом робить, бо я коли пробувала різні варіанти, я зробила спочатку спрайтом.
О! У мене тут появився якийсь проект написаний.
Це уже люди зробили, а тобі зверху треба шукати е, команду «Створюю сам», і якось так вона називається.
Зараз скажу.
У мене все по-англійськи.
Створити. Зірочка.
Створити. Ну, в тебе по-англійськи на земну кулю натисни.
Щас. А.
Десь там земна куля має бути, яка мову міняє. Так, коротше, я йду далі. Значить, на сцені ми створюємо, відповідно, е, перешкоди. Після того, як ми перешкоди створили, нам потрібно, дивіться, вниз, вниз дивимося справа. Нам потрібно, крім основного виконавця, додати ще два об'єкти. Cake, тортик. Це буде приз, який ми отримуємо в кінці проходження лабіринта. І він буде нашим маркером, що гра закінчилась. Тобто він важливий. Точно так же само, як шарик, ball. Це буде точка відліку. Ви в цю точку будете завжди повертатися, якщо у вас е, сталося натикання на стінку. Тобто, доторкнулись до стіни, все, вернулись на ісходну точку. Зрозуміло?
А як намалювати е, стрілочки?
Зрозуміло. Щас, секунду.
Стіни лабіринту.
О, тепер я вже показую.
Я не поняла.
Так, Scratch. Е, Саша, отут ти можеш прослідкувати за тим, що я роблю. Реклама дурацька. Скретч онлайн. Правильно пишу? Правильно пишу. Scratch онлайн.
Yes.
Ось я заходжу, у мене воно теж англійською мовою. Ось є другий, оказується, він по счёту, український сайт Scratch.
А, я заходив перший.
І ось тут напри... написано «Створюй, создавай». Видно? Зверху. Оце я сюди можу зайти.
Ні.
Создавай або проектуй, або якось по-іншому написано. І ось пішов проект.
Або по-англійськи настрочено.
Ну, якщо по-англійськи настрочено, то вибери просто таку ж саму команду, як у мене. Вертаюсь назад. Так, так, так. Ось. О. Зразу після кнопки Scratch, ось. О, кнопка «Создавай» натиснута. Бачиш?
Да.
Хорошо. Тепер дивіться. Помните, коли я проходила в онлайні, у мене почало відео тормозить і сама гра почала тормозити. Поэтому я тільки Саші показала, де, що, куди, а проєктувати я буду все-таки із е, встановленого скретча.
В домі кот дівся. У мене кот ще він появився.
Ну, то виконавця додай, сонечко.
Я зайшла, я зайшла в Google
Він появився.
Scratch, і там в мене якийсь він тоненький такий, не можна подивитися повністю. Ну, його.
Е, значить, Ліза, це нормальне явище. Справа угорі у тебе у браузері должні бути три крапочки. Справа угорі.
Ну,
Нажимаєш на оці три крапочки, і якщо все получиться, то там є команда «Версія для комп'ютера».
да.
Нажми на неї. На деяких смартфонах срабатыває, на деяких не дуже хорошо.
Да.
Тобто у тебе екран должен звузитися, і ти побачиш всі три е, основних букви.
А я просто за оцю синю штуку потягнула, і мені якось так нормальніше чогось.
Ну, Юнона, не у всіх так срабатыває. Я ж вам кажу, телефони всіх різні.
Ну, либо я зараз переверну, попробую так.
Так, ось у мене є моя сцена, мій виконавець.
Так мені краще тут.
Во-первых, я його зразу зменшую. Так, давайте поки п'ятдесят поставимо. Хай буде маленький. Тепер помним, малюємо лабіринт. Лабіринт буде малюватися на сцені. Дивіться справа, справа, справа внизу.
Я в Scratch с телефона зашел.
Хорошо, Саш, я тобі казала давно, що це мо- возможно. І так, нам потрібна команда нарисувати. Значить, Вероніка спитала, як намалювати лабіринт. А дуже просто.
А де фон малювати?
Що? Ось, о, дивись.
А як фон зробити? Другий? Не поняв. Мене.
Та зараз не в фоні діло, ти зараз зосередься на тому, що ми робимо. Е, так, давайте трошки товщину додамо. Я зараз її. О, так. Тепер, е, допустимо, ось отаке, допустимо, таке, хай бродить десь там, ось таке. І потім треба просто помнить, що між оцими рисками ваш же кіт должен просунутися. Інакше ви створите собі таку гру, яку неможливо пройти. Якщо ви попробуєте пару раз і бачите, що щось не так, ви завжди можете посувати ці лінії, укорочувати їх. Е, щас трошки не сильно хорошо реагує, бачите? А, збільшуватись збільшується, а зменшуватися не хоче. О, зменшилась. Посувати, коригувати і так далі. На сцені вони автоматично розсуваються, пересуваються і так далі. Кота я поставила ось сюди. Тепер я кажу, давайте ж добавимо тієї тортик і добавимо той шарик. Це у нас уже не сцена.
Я лабіринт не можу нарисувати.
Ех, так, сцена. Рисовать. Це я вже другу взяла. Так, ось моя перша, ось мій порожній фон, я його удалю. Хай у мене зразу буде е, лабіринт. Ще раз, хто це спитав? Саш, ти? Чи хто? Саша? Прийом, прийом. Вибрали інструмент пряма лінія і просто будуємо її в будь-якому напрямку на сцені. Вона автоматично появляється в заготовках. Так, а якщо вам треба щось посунути, ви вибираєте стрілочку і коригуєте. Ну, що то типа такого. Не знаю, получиться, не получиться, хай буде. Так, з першою сценою понятно. Тепер я сказала вам, що треба додати виконавців. Правильно? Е, виконавці, виконавці, е, добавить це через пошук. Так, мені треба шарик, я ось оцей жовтенький візьму, як у себе раніше брала.
Я баскетбольний візьму.
І, ну, ти візьми баскетбольний, але його треба зменшити, щоб він тільки точку відліку показував. І тортик, тортик. Де тут у нас тортик? Ось. О. І той, і той дуже великі, поэтому їх треба теж зменшити. Значить, взяли бол, він сто відсотків, давайте ми поставимо йому п'ятдесят. І ось я його посуваю на місце, де зараз кіт. Так. Ну, в принципі, ось так, щоб кіт був зверху. Те саме з тортиком. Зменшити. Давайте, ну, не знаю, поки шістдесят. Великий, слишком великий, давайте сорок. І ми його ставимо у ту точку, яка буде вважатися фінішем. От у нас вже є кіт, точка відліку, лабіринт і фініш. Осталось тільки програму создати. Правильно? Всі встигають за мною соображати?
Нет, не встигаю.
То ти не обязана паралельно робити, в тебе на це буде час. Зараз ти обязана тільки понять, що, за чим і чого так.
У мене кот і м'яч ультрамікроскопічні.
Зовсім мікроскопічні.
Блін.
Нормально. Все нормально видно. У комп'ютерному варіанті воно було б набагато ширшим. Так, це я сказала. Додаємо, все нормально ми додали. Тепер починаємо створювати програму. Зверніть увагу, керувати в даній грі я буду за допомогою стрілок, а ви можете вибрати за допомогою мишки. Якщо на смартфоні, то можна мишкою керувати. Якою мишкою, господі? Пальцем, щоб водити. Тобто ви там придивитесь, які у вас варіанти будуть. Зрозуміли?
Тут ось, о, коли натиснуто е, клавішу, тут можна вибирати, раз є стрілочка. Значить, ви подивитесь на своєму пристрої, щоб підходяще було. І так, блок виглядає. Коли клавішу якусь там натиснуто, повернутись у напрямку, переміститись на стільки кроків.
А як на телефоні зробити?
Зараз показую, як я це роблю.
А на телефоні як це зробити?
Ну, то зараз же дивимося. У, у вас же такі самі блоки. Так, у мене чомусь не українська, а російська. Давайте переставимося. І так, події. Жовтий колір. Коли натиснуто клавішу. Стоп. Переключіться на виконавця кота. Інакше рухатися зараз у мене тортик буде. Коли натиснуто клавішу, і ось о, дивіться, що. Тобто тут у нас дуже багато варіантів. Але ви зараз створюєте групу блоків, які відповідатимуть тільки за рух угору. Тобто, коли ви створюєте оцю, е, оцю першу групу, ви повинні вибрати якусь конкретну команду, яка тільки за рух угору буде відповідати. Зрозуміло? От чому я взяла стрілочку саме вгору. Так, повернутись,
Якщо на телефоні немає стрілочки вгору.
то в тебе якась інша є команда. Яка?
А будь-яку на- мені вибрати треба.
Ти маєш право вибрати будь-яку, але тільки должна потім заповнити, що за команда в тебе відповідає за рух угору. Зрозуміла? Так, поворот. Ні, давайте лучше повернутися в напрямку, як тут сказано. Повернутися у напрямку. Тепер дивіться, що я роблю. В якому напрямку йому повернутися? Він питає мене, якщо я хочу рухатися вгору, то, очевидно, треба повернутися в сторону, яка показує іменно вверх на екрані. І кожного разу, щоб не сильно перестаратися, ми будемо рухатися не більше десяти кроків. Зрозуміло? Дальше. Якщо він йде вверх, він должен типа дивитися в ту сторону, в яку йде. Но потім, якщо він розвернеться вниз, він же должен дивитися в іншому напрямку, правильно? Угу. Так от, для того, щоб реалізувати цю команду, дивіться знову на презентацію.
Хвилина мовчання.
Коли прапорець натиснуто, стиль обертання зліва направо, щоб він орієнтацію свою міняв.
Хвилина мовчання.
І, шановні, не забуваємо, що оце все це окремі блоки всередині виконавця Sprite один, кота. Ви не пишете їх у ball, не пишете їх у cake, ви оце все рядишком розташовуєте в одному й тому ж виконавці. Так, стиль обертання зліва направо, дивлюся. Стиль обертання зліва направо, ось він. Приліпила. Поки що він у мене рухається тільки вверх. Тепер що я зроблю? Я його продублюю.
І кажу, якщо я хочу, щоб він рухався вниз,
Зараз, зараз хвилину мовчання.
ага, хвилина мовчання.
Як продублювати на телефоні?
Натисни на блок дуже довго і подивися, що появиться. Встанемо на тридцять секунд. Юнона, на тридцять секунд встали. Так, здається, єсть. Можете сідати. Ідемо далі. Е, ще одне зауваження, перш ніж я пішла далі. Якщо у вас вдома на смартфоні нічого не получиться, ви з понеділка приходите в школу, правильно?
Yes.
О, да. Ви можете після своїх уроків прийти в кабінет, виконати там і здати прямо на місці.
Yes.
Почули мене всі? У вас же зазвичай шість уроків, правильно?
Да.
Да, тільки мені сразу треба йти на додаткове, так що.
Е,
Що, кожен день?
у нас четвер сім уроків.
Да, в мене на п'ятнадцятого додаткове.
Ну, якщо ти попро- постараєшся домовитися, ну, Юнона, для начала тобі треба провірити, чи на телефоні получиться.
Либо англійська, либо малювання.
Тому що якщо получиться, то у тебе ця проблема все, рішена. Це я кажу для тих, у кого, ну, вообще проблеми будуть. То той уже може прийти в кабінет після останнього свого уроку і подивитися там, як воно все робиться. Єдине, що у вівторок у мене сьомі класи, а вони будуть на онлайні, тобто вівторок мене швидше всього не буде. І так, дивлюся далі. Якщо мені треба рухатися вниз, значить і напрямок руху повинен дивитися теж вниз. Ось що я роблю. Побачили? Тепер та сама історія із вправо і вліво. Якщо потрібно праворуч, значить мені треба дивитися ось сюди. Якщо потрібно ліворуч, значить дивитися треба куди? Ліворуч дивитися отуди. Правильно? Так, підсунути все, щоб було видно нормально.
Так, так, так і так. Тепер давайте подивимося, як воно працює. Дивіться, я запускаю елементарне. Натиснула на прапорець і іду. Іду за допомогою стрілочок. Вухами нічим не, не можна торкнутися до ліній. Ось я пішла вліво, розвернувся. Пішла вгору. Побачили, да? Работає. А отут я не знаю, чи я проїду. Опс. Проїхала. Повезло мені. І пішла, ой. Поки що явно можна.
У мене вся схема удалилась, і кіт теж.
Не волнуйся, ти попробуєш і не один раз попробуєш, у тебе буде получатися.
Можна мені цю схему у Viber скинуть? Тому що я її не заповню.
Ха. Відео записується, відео. Почув?
А, yes.
Ага, що? Тобто я то дійшла до фіналу, але, як бачите, він на тортик не реагує поки що. Він на нього зайшов і нічого не робиться. Тобто мені треба дописати команди, які будуть казати йому, що от гра закінчилась, там, наприклад, я накопичив бали, треба вернутися до початку рівня. Правильно? Так, дивимося, що там у нас іде далі. Оці всі чотири ми вже створили, з ними проблем немає. Слідуще. Додаємо умову. Якщо герой торкнеться стінки, тобто напориться на перешкоду, він повинен повернутися на початок маршруту. Значить, дивіться, як виглядає ця команда. Все ще для героя. Коли натиснуто на прапорець, я втисну, де в мене є місце, завжди, тобто це у нас пішов цикл. А ось внутрі нього вкладено умову. Якщо, і зайшли в датчики, він торкається кольору. Якого кольору він має торкатись, на, нагадайте?
Наверно, чорного.
Навірно, чорного. Помните, я вам розказувала про піпетку? Що якщо вам нужен такий колір, як на зразку, то ви берете її. Ось я на неї натискаю, підвожу, щоб видно було зразу чорний колір, і воно автоматично його сприймає. Так, то тоді що зробити? Перейти до, перейти до. А ну-ка, де вона? Перейти до. Ой, щось я й не бачу. Ага, ось я бачу. Перейти до. І нам надо, стоп, нам надо до шарика. Шарик називається бол. Все. Так, а тепер давайте подивимося, що відбувається. Кота я вер... Це не кіт. Кота я вертаю назад.
А тепер питаюсь ним іти. Значить, пройшла трошки вперед, тепер угору. І все. І він у мене автоматично повернувся до початкової точки. Пройшла вверх, а тут, дивіться, на слідущу перешкоду. І знову повернувся куди треба. Зрозуміли, як зробити? Оця команда завжди подрозуміває, що люба перешкода поверне його до вихідної точки. Зупинила, тому що без кнопки «Зупинити» завжди буде продовжувати діяти. Значить, тут уже пішов нюанс. Так, у мене ще п'ять хвилин. Перешкоди описали. Слідуще. Щоб було кілька рівнів, кілька раундів, потрібно не тільки створити ще декілька різних видів тла для лабіринта, а й додати програму переключення між рівнями. Тобто, е, коли він дійшов до тортика, він должен поміняти е, сцену, тобто новий, новий вигляд лабіринта взяти із уже наявних. Тобто мені зараз прийдеться намалювати ще один лабіринт. Так, сцена. Та ну, зачем? Сцена намалювати. Так, я зараз фон три уберу, бо він у мене явно порожній. Тло один. Ну, давайте що-нибудь, там якась там перешкода, неважно яка, ось так. Тупик йому сделаем. Сюда. Наверное, надо чуть вниз, а то я вообще до тортика не доберуся. І щось іще, якусь іще лінію. Ось отут. Попробуй мене обійди. Во. Значить, у цьому випадку у мене вже вийшло тло один. Правильно? Тобто, є два варіанти. Коди. Спрайт. І для спрайта я пишу, відповідно, що? Завжди, якщо він торкається тортика, перейти до позиції ball і змінити тло, тобто наступне тло вибрати. Значить, ідемо так. Коли натиснуто на прапорець, знову завжди і якщо, давайте я продублюю. Я же умний чоловік, я не буду все заново шукати. Так, коли торкається, оця команда зайва, тут трошки інакше треба. Торкається кого тортика. То перейти до ball і наступне тло – це вигляд. Наступне, наступне тло. Ось воно. Так, ну що, попробуємо?
Так, тут мені спочатку надо сцена. Тло. Спочатку надо активно зробити першу. Код. Спрайт. Запустить. Так, ну що, я то постараюся, но я вам нічого не гарантую, да, на цей раз. Постараюсь бути очень-очень внимательным. І вгору, і сюди. А тепер дивимося, що вийде. Торкнувся тортика. Пожалуйста, помінявся лабіринт, і він став на вихідну точку. Зрозуміли? Працює все? О, працює, хорошо. Уже щось. Так, дивимося далі. Домашнє завдання. За наданим зразком створити свою власну програму. З лабіринтом, своїми виглядами цього лабіринту з перешкодами. На дванадцять балів, так, внимание на екран, да? Додати наступну програму самостійно. Якщо він торкається перешкоди, тобто чорної лінії, е, і так, він должен переміститися на початок маршруту і при цьому видати фразу. От незграба. Тобто він не просто вертається до шарика, він ще й должен щось говорити. От якщо зможете самі придумати, куди оцю команду вставить і як, це ви получите дванадцять. Якщо обійдетесь без неї, максимальна оцінка одинадцять. Почули мене? Так. На перевірку надіслати фото трьох виглядів лабіринта, тому що ви ж, коли будете мені зразок записувати проходження, ви ж не обов'язково всі три пройдете, правильно? Ось я показую. У мене є вже два. Тобто ви повинні сфотографувати ваші різні вигляди лабіринтів. Та одне відео проходження створеної гри. Тобто від початку до кінця, щоб один рівень ви змогли пройти. Тепер задавайте питання. Що кому не зрозумілого?
Вроді би все зрозуміла.
Осталось тільки попробувати, правильно, Юнона?
Да.
Ага, значить, запомнили, якщо дома у вас не вийде, а у вас в запасі п'ятниця, субота, неділя, ви можете прийти у школі в кабінет і попробувати.
Понеділок, вівторок.
На самом деле об'ясняється це гораздо довше, чим робиться. Замітили? Команди похожі, натикав їх, продублював. Ну, єдине, що треба лабіринт намалювати. Тут уже на ваш розсуд. Так, немає запитань. Презентацію я вам відправлю, з цим проблем не буде. Хорошо. І відео теж трошки пізніше буде, коли конвертується. Тоді прощаємося з вами до наступного тижня.
До побачення, гарного.
Побачення, гарного та мирного вам дня.
Ми постараємося, і вам також.
Одну секундочку.
Що?
А можна в п'ятницю, суботу, неділю прийти в школу, зробити цей проект?
Сонечко, ти мене погано почув. Я сказала, що ти пробуєш спочатку в себе на пристрої. У тебе в запасі є п'ятниця, субота, неділя, щоб пробувати. Якщо ти за три дні побачив, що нічого не виходить, ти з понеділка приходиш у кабінет. Єдине, коли мене може не бути, це вівторок, бо в мене всі сьомі класи, а вони на слідчій неділі повинні бути на онлайні. Ну, я не знаю. А вдруг вони вийдуть в школу. Поняв, Саш?
Поняв.
Поняв. Значить, у тебе до четверга все, все одно купа часу. Можна і встигнути, і справитись. Питань більш нема? Нема. Він уже відключився. Так, тоді всього найкращого.